Рятувальники з усієї України зустрілися на Поділлі. На базі головного управління надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області розгорнули нараду-семінар. Таким чином, ем ен есівці вирішили налагодити співпрацю та обмінятися досвідом. Як усе це було, бачила наша знімальна група.
На кадрах дослідно-випробувальна лабораторія хмельницьких рятувальників. Нещодавно тут з'явилося нове обладнання. З його допомогою ем ен есівці в змозі аналізувати стан протигазів. Такі пристрої є далеко не в кожній області. Відтак тутешня лабораторія визнана однією з кращих в державі. Тож саме на Поділлі і вирішили провести всеукраїнську нараду-семінар.
Є певна база, є певне напрацювання, які можливо використати для, для того, щоб надати досвіду в розслідуванні пожеж та проведенні оцінки відповідності матеріалів та продукції на пожежну небезпеку, значить, на базі саме Хмельницької дослідно-випробувальної лабораторії.
В останні два роки подібні семінари не проводились. Цьогоріч, аби обмінятися досвідом, на Хмельниччину приїхали начальники лабораторій з усіх куточків України. Серед них навіть гості зі східних регіонів.
Зокрема, і Луганська та Донецька. Це є досить такий вагомий, можна сказати, вагоме таке досягнення, що люди знайшли можливість у таких сьогоднішніх умовах і приїхали. Багато що колеги в нас можуть почерпнути, так і розказати нам. Тобто це є такий взаємопорозуміння, взаємообмін досвідом.
Тем для обговорення в рятувальників виникло чимало. З основних – переобладнання лабораторій під стандарти Євросоюзу. Кажуть, цей семінар позитивно вплине на їх подальшу роботу.
Такі наради потрібно проводити в подальшому і залучати не тільки керівників, допустим, підрозділів, а і навіть, як в Києві це заведено, залучає, допустим, там, рядовий склад.
Нарада-семінар надзвичайників триватиме протягом двох днів.